Ciao, benvenuto alla lezione 13. Aggettivi. Ти вже знаєш все про італійські іменники, які вони мають закінчення, артиклі, як визначити рід і число. А через декілька секунд ти дізнаєшся все про вживання прикметників. Також ти вивчиш важливі вирази з дієсловом essere, такі як бути вільним чи зайнятим, бути щасливим чи розлюченим і так далі. А щодо нових розмовних фраз, сьогодні навчу тебе, як погодитися італійською. Бажаю тобі натхнення, ispirazione. Гарного навчання! Buon studio!
Aggettivi. Прикметники. Розглянь, будь ласка, цю таблицю. Як бачиш, закінчення прикметників чоловічого та жіночого роду у однині та множині повністю відповідають закінченням іменників. У чоловічому роді «о», у множині «і», у жіночому роді «а», у множині «е». Звичайно, також є прикметники, які закінчуються на «е» об однині і на «і» у множині, в незалежності від роду, але ми розглянемо їх трошки пізніше. Зараз сконцентруємося на класичних прикметниках. Вивчимо деякі важливі прикметники та на їх прикладі попрактикуємось у виборі закінчення, в залежності від роду та числа іменника. Тож, ascolta e ripeti. Слухай і повторюй. Білий – bianco, білі – bianchi, біла – bianca, білі у жіночому роді – bianche. Як бачиш, у цьому прикметнику з'являється літера «акка». Якби тут не було цієї літери, тоді прикметник вимовлявся би як bianci о biance. Чорний – nero, neri, nera, nere. Красивий – bello, belli, bella, belle. Некрасивий – brutto, brutti, brutta, brutte. Гарний або смачний. Buono, buoni, buona, buone. Поганий. Cattivo, cattivi, cattiva, cattive. Високий. Alto, alti, alta, alte. Низький. Basso, bassi, bassa, basse. Багато. Molto, molti, molta, molte. В українській мові багато – це прислівник, а в італійській – прикметник. Мало – poco, pochi, poca, poche. Мало в італійській мові також є прикметником. І зверни увагу на літеру «акка». Pochi e poche.
А зараз ми почнемо використовувати прикметники у фразах. Тому нам потрібно зрозуміти, яке ж положення слів у фразі, коли у нас є іменник та прикметник. Зліва ти бачиш форму словосполучення. Спочатку артикль, потім іменник і потім прикметник. Una ragazza bassa – дівчина низька, невисока. Або un ragazzo alto – хлопець високий. Проаналізуй також, як співвідносяться закінчення артиклю, іменника та прикметника. Якщо ми хочемо виразити нашу думку у формі речення, нам потрібне дієслово. В італійській мові речення не можуть існувати без дієслова. У цьому разі ми поставимо дієслово essere. Є. Questa ragazza è bassa. Ця дівчина є невисокою. Questo ragazzo è alto. Цей хлопець високий. Ти бачиш, як змінилося положення слів у фразі. Спочатку прийменник це, questa o questo, потім іменник ragazza або ragazzo, потім дієслово і тільки після цього прикметник bassa, alto. Повинна тобі сказати, що положення слів у фразі при наявності прикметника дуже гнучке. Це залежить від прикметника. Деякі ставляться перед іменником, деякі після. Обери, будь ласка, прикметник, який найбільш підходить до цієї фрази. È una ragazza. Що підходить? Bello, bella, belli або belle. Подумай, можеш поставити на паузу і потім подивитися правильну відповідь. La risposta corretta è una bella ragazza. Звісно, ragazza – це жіночий рід однини, тому і прикметник повинен бути жіночого роду однини. Bella ragazza. Sono i gatti? Що ти обираєш? Nero, nera, neri або nere. Став на паузу, подумай і переглянь правильну відповідь. La risposta corretta. Sono i gatti neri. Це чорні коти. Та neri – це чоловічий рід множини. È una macchina? Що ти обираєш? Basso, bassa, bassi або basse. Pensaci, подумай. La risposta corretta è una macchina bassa. Macchina – це жіночий рід однина, bassa – також жіночий рід однина. È un letto, що обираємо? Bianco, bianca, bianchi, bianche. Certamente, è un letto bianco, чоловічий рід однини.
Sono le palme alto, alta, alti, alte. Так, звичайно, sono le palme alte. Це високі пальми. Жіночий рід множини. Знання вибору закінчення прикметника нам дають можливість використовувати стійкі вирази з дієсловом essere. Зараз побачимо чому. Перед тобою espressioni fisse con essere – стійкі вирази з дієсловом essere. Будь ласка, повторюй разом зі мною та занотовуй у твій зошит. Essere libero – бути вільним. Essere occupato – бути зайнятим. Essere stanco – бути стомленим. Essere contento – бути задоволеним. Essere sposato – бути заміжньою або одруженим. Essere malato – бути хворим. Продовжуємо. Essere sorpreso – бути здивованим. Essere bravo – бути молодцем. Essere preoccupato – переживати. Essere arrabbiato – злитися, бути розлюченим. Essere pronto – бути готовим. Essere felice – бути щасливим. Essere triste – бути сумним. Як ми можемо використовувати ці стійкі вирази? Візьмемо для прикладу essere libero – бути вільним. В залежності від того, хто є суб'єктом мовлення, ми обираємо відмінювання дієслова essere та закінчення прикметника libero. Ось чому нам потрібні знання щодо зміни закінчення прикметників. Тож, якщо ти хочеш сказати «сьогодні я вільний», і ти чоловік, тоді ти скажеш «Oggi sono libero» з закінченням «о». Якщо ж ти жінка, тоді ти скажеш «Oggi sono libera» – сьогодні я вільна, і поставиш закінчення «а», яке відповідає жіночому роду. Якщо ти ведеш мову про групу людей чоловічого роду або чоловічого та жіночого, ти скажеш «Oggi sono liberi» – сьогодні вони вільні. Ми обираємо закінчення «і» як для чоловічого роду множини, так і для чоловічого та жіночого разом у множині. Якщо ж у цій групі тільки жінки, тоді ти скажеш «сьогодні вони вільні» – «Oggi sono libere». Сьогодні вони, жінки, вільні.
Ось повна таблиця відмінювання стійких виразів з дієсловом essere. Візьмемо знову для прикладу essere libero. Я вільний – sono libero. Я вільна – sono libera. Ти вільний – sei libero. Ти вільна – sei libera. Він вільний – è libero. Вона вільна – è libera. Форма поважного ставлення на ви – ви вільні. У чоловічому роді è libero, у жіночому è libera. Ми вільні. У чоловічому роді множині siamo liberi, у жіночому роді множини siamo libere. Ви вільні множина siete liberi чоловіки, siete libere жінки. Вони вільні sono liberi чоловіки, sono libere жінки. Я гаряче раджу тобі переписати цю таблицю. Коли ти будеш її переписувати, ти зрозумієш її ще краще. Але у нас є також стійкі вирази з прикметниками, які закінчуються на «е». Що ми будемо робити в такому разі? Всі прикметники, які у однині закінчуються на «е», мають тільки дві форми. Вони не поділяються на чоловічі та жіночі, мають лише два закінчення – «е» об однині, «е» і у множині. Розглянемо. Я щасливий, щаслива. Sono felice. Не залежить від роду. Ти щасливий, щаслива. Sei felice. Він щасливий або вона щаслива, або форма поважного ставлення ви щасливі. È felice. Ми щасливі. Siamo felici. Група чоловіків та жінок. Ви щасливі. Siete felici. Вони щасливі. Sono felici. Дуже просто, так? А зараз встав необхідні слова. Inserisci le parole mancanti. Подумай, які фрази сюди підходять. Ти можеш зупинити відео, повернутися назад та обрати необхідну фразу. La risposta corretta. Sono molto felice. Я дуже щасливий. E tu sei felice? І ти щаслива? Sì, sono felice. Так, я щаслива. Sono felici. Вони щасливі. Inserisci le parole mancanti. Sono molto... Подумай, pensaci. La risposta corretta. Sono molto preoccupato. Я дуже переживаю.
Bravissimo! Завершимо наш урок важливими фразами, як погодитися італійською. Запам'ятай ці фрази. Ricordati queste frasi. Essere d'accordo – бути згодним. Ти можеш відмінювати цю фразу, як ми тільки що зробили зі стійкими виразами. Наприклад, sono d'accordo означає «я згоден». Sono d'accordo con te – я згоден з тобою або згодна з тобою. Sono d'accordo con lei – я згоден або згодна з вами. Siamo d'accordo – домовились. È andata – піде, домовились. Va bene – добре. Hai ragione – ти маєш рацію. Per esempio, наприклад, È un attore molto bravo. Цей актор дуже талановитий. Sono d'accordo con te. Я згоден з тобою. Ci vediamo domani alle 9. Побачимось завтра о 9. Sei d'accordo? Ти згоден? Va bene. Добре. Siamo d'accordo. Ми домовились. A domani. До завтра. Complimenti! Мої вітання! Я сподіваюсь, що всі нові слова та фрази вже знаходяться у твоєму зошиті. Якщо це не так, будь ласка, попіклуйся про це. Ci vediamo alla prossima lezione. Ми побачимось на наступному уроці. D'accordo? Домовились? Ciao, бувай!